Завершився в нас ремонт на першому поверсі в коридорі. Стало вже дуже чисто, так світло, охайно, просторо. Мені подобається повністю все, що я задумала. Можливо, ще те, що мені б хотілося, воно ще не зовсім реалізувалося, але я думаю, можливо, там з часом, коли вийде, тоді вже буде робитися. Але зараз на даний момент получилося хоча б так, тому що самі пам'ятаєте, які обої були вже, ну, зовсім не мали вигляду, і також появилася вже така пліснява. Одним словом, <laughs> дуже добре, що ми вже це все освіжили. І показую вам результат ось цієї шпаклівки, яку я робила сама. І вона дуже мені подобається, дуже класні получаються візерунки. Получаються ось такі острівки. Дуже красивий перламутровий відтінок віддає. Камера не дуже гарно так хоче проявляти всю цю красу, але вживу воно насправді, повірте, дуже гарно. Складається враження, що заходиш і стіни як покриті бархатом. Ну, дуже гарно виглядають, вони білий колір мають, але з відтінком перламутру. Теж перламутр білий, не такий, як в нас на кухні. На кухні в нас трішки він темніший, тут він вже повністю білий, але також, як бачите, віддає ось такі відтінки кольору. Переливається. Також після всієї пилюки, грязі, шпаклівки на підлозі, саме у цих шпарах між плиткою у швах утворився такий досить грубий <laughs> слой цієї всієї шпакльовки, пилюки. Я все перефугувала вчора, повністю всі, вже, <laughs> навіть можна сказати, вже один суцільний коридор пройшлася, і мені здається, що стало набагато краще, ніж ці всі такі світлі білі полоски. Зараз підлога виглядає така більш об'єднана, суцільна, нічого лишнього. Також, можливо, звернула увагу, що тут дуже пусто. Я надіюся, що ще задумані мої плани, все це реалізується, можливо, найближчим часом, а можливо, вже, ну, не знаю, <laughs> може до кінця року. Будемо бачити, головне, щоб ми були живі, здорові. І все в нас буде. Так, я тут в такому робочому вигляді, тому що я ще зараз працюю. Поставили ми шафу купе, навіть, можна сказати, не шафа купе, а прихожа. Тут тріснуло дзеркало, прийдеться його замінити, або я його просто геть заберу, щоб воно не портило самого вигляду. Теж буду переробляти цю прихожу. Їй вже, напевно, років дванадцять, а можливо і п'ятнадцять. Як бачите, вже вся ця ламінація відходить і під нею дуже гарна, красива фактура дерева, хоча це не дерево, а пресована тирса, напевно. Я або поклею плівкою, або просто візьму і перемалюю. Буду бачити. Я плівку також маю. Так, батарею, я казала, ще ми її не перенесли. Тут поставимо таку трішки довшу. Надіюся, поміститься. Міряли, має все получитися. Так. Е, ну, мила я все, але, мабуть, що то потрібно мити, відмивати кожного дня, з кожним разом воно вже все буде вимиватися. Ще залишилися на сходовій е, клітці, бачите, е, такі кусочки фарби, я все це відмию. Звичайно, таке не залишу. Сьогодні буду завішувати тюль. Мені потрібно її вибілити і буду вибілювати кисневим відбілювачем. Ще пшениця стоїть у нас в кімнаті, тут потрібно забрати. Не знаю, чи ми встигнемо цього року бролери купити чи ні. Також сюди ми перенесли стабілізатор. Цю коробку я ще не відмила, тому не звертайте уваги, я це все відмию. В нас відокремлена, як бачите, кладовка. Це кладовка об'єднана із прачечною. Також у нас тут є кухня і є коридори. Повністю можна все виключити, якщо, наприклад, хочете щось робити в одній кімнаті, не повністю в цілому коридорі, виключаєте тільки одну кімнату. Дуже зручно, на другому поверсі у нас так само. Виділені повністю всі кімнати і зроблено в одному такому щитку, чи як називається правильно. Тут у нас стоїть стабілізатор напруги, він стабілізує, бачите, показує, напруга досить непогана і <laughs> дуже добре. Ці дроти, мабуть, будемо ще купляти такий короб і все сюди вставляти, щоб також не стояли тут дроти. Ну, в коридорі тут ніби все. Моя розетка стоїть, чекає <laughs> новорічних свят для гірлянди.
А, до речі, я хотіла вам показати, так, я ще світильники не оформила, тому вони ще такі дуже простенько виглядають. А, хотіла показати вам, насмілилася я в мій невеликий коридор із невисокими потолками купити ось такі широкі багети. Вони дуже широкі, мені здається, вони мають ну, десять сантиметрів, так, вони мають десять сантиметрів в ширину, по два метри її продавали, і вони настільки гарно вписалися, настільки потолки стали високі, уявно, коли на них дивишся. Тут ми також арку оформили дуже красиво, дуже гарно. У нас трішки цей кут не сходився, ми не дуже добре його врізали, але подивіться, як можна шпаклівкою, яка йде вже повні, по ця фінішна, як можна гарно <laughs> оформити сам, самі кути, всі нерівності. Тому, так, розетки – це включателі на ці два світла, що в коридорі, а на цей, що ще не світиться, він знаходиться біля виходу, тому що так буде зручно, ти зайшов в вхідні двері, зразу включив в коридорі, ну а далі пройшовся сюди, в коридор, включив вже ось ці додаткові. Тут у нас, хто пам'ятає, стояла стіна ось якраз до цього місця. У нас тут така стояла стіна, плитку ми доставляли, і добре, що ми не повертали цю плитку, і, як бачите, вона нам пригодилася. Не думали, що колись ми будемо, ну, хоч щось переробляти, а принаймні збивати стіну, але е, мені вона дуже, не дуже подобалася. Я завжди, коли сюди переїхала жити, мені завжди вона не подобалася. Я завжди казала, потрібно її е, знести. Двері в ванну, двері в кладовку, також прачечну ведуть. Там у нас теж вже готове все. Сьогодні, правда, я вам не зможу показати, мабуть, вже в іншому відео. Покажу, як зробили, в нас вийшла прачечна, також ми будемо її все в ній облаштовувати, гарно приводити її в порядок, щоб було все красиво. Вхідні двері. Зараз я хочу вам показати, наскільки стало світліше в коридорі. Я виключаю світло і подивіться, наскільки Стало світліше на першому поверсі. Коли стояли броньовані двері, було дуже темно. Ну, принаймні, навіть в цьому коридорі ти не бачив, <laughs> по суті, нічого. Коли відкриваєш ванні двері, тоді можна щось побачити. А зараз стало настільки світло, таке денне світло заходить в будинок, дуже гарно, приємно зразу просинатися. Принаймні я, я просинаюся, завжди йду а, до цих дверей, дивлюся на свій безпорядок, який в мене тут робиться на подвір'ї. Це жах, мені потрібно тут все прибирати, особливо <laughs> подивіться в альтанці, що там робиться. Не знаю, коли дійдуть руки, мені потрібно спочатку робити порядок в будинку, а там вже час покаже, але потрібно це якнайшвидше зробити. Галя, ти казала, що будуть двері, ну, непрактичні, потрібно буде їх мити, ти була права. Наша собачка починає приживатися на подвір'ї, їй подобається там, і вона вже свої відбитки залишає. Ходжу постійно протираю, але я на це закриваю очі, тому що клалися такі двері за рахунок того, що було додаткове денне світло. Все вийшло. І на відкосах ми, я теж зробила ось цю шпаклівку, це грото. Це грото зробила так, також на відкосах. До речі, воно не боїться вологи, тому у кого є проблеми, як в нас були з вологістю, і також коли двері геть зовсім не дихали, текли стіни і двері були мокрі, то цей варіант саме, саме той варіант, який потрібно хоча б, щоб стіни дихали. Такою шпаклівкою зробити, стратитися раз. Ну, в принципі, я не знаю, як воно буде все на практиці, але нам казали, що воно буде все дуже гарно себе поводити. Не буде ніяких мокрінь в хаті. І також стіни за рахунок цієї шпаклівки еко будуть дихати. Так, мій <laughs> любимчик прийшов, стоїть, на щось чекає. Так, я включу зараз, як бачите, тут є теж два включателі. Один іде тут на подвір'я, світло включається, а ця включається в цьому коридорі.
Заходиш в будинок і дуже зручно, дуже зручно ось таким чином все це робити на витягнутій руці. Можу тепер, не включаючи світло, вам знімати гарні, красиві, світлі відео. І на вході нас зустрічає Марія Самістрільна. Дуже гарно все. Надіюся, з часом воно все облаштується, буде мене радувати тим, що воно все чисто. Ну, зараз давайте будемо йти щось робити. Приєднуйтесь до мене, до моєї роботи і пишіть також в коментарях, наскільки вам сподобалося і чи також полюбляєте білий колір, як, який колір вам подобається, теж буде дуже цікаво з вами поспілкуватися в коментарях. Для вибілення тюлі я буду використовувати кисневий відбілювач. Засипаю приблизно двадцять п'ять-тридцять грам самого відбілювача кисневого і заливаю одною літрою води. Також поставила ще одну літру води, тому що замало для цієї великої тюлі. Вона в мене знаходилася в коридорі і вже була в такому дуже поганому стані. Я думала, якщо вона так і залишиться, зовсім нічого з нею не станеться, не вибілиться, я буду купляти іншу. Ну, в загальному я б хотіла купити тюль таку вуальну. Вона мені подобається тим, що дуже легко піддається прасуванню, також вона не, вона дуже приємна на дотик і також гарно виглядає в будинку. Можливо, я з часом поміняю, але зараз на даний момент хочеться вже повісити на вікно хоча б щось. Я думаю, що коли повісиш тюль, вже кімната набуває більш такого затишку домашнього, домашня атмосфера появляється. Ну і в загальному вже набагато в інтер'єрі стає світліше. І зараз протираю вікно. На даний момент, коли озвучую це відео, в нас в цьому коридорі, як бачите, є глухе вікно, а в цього дня у нас вже стоїть вікно, яке відкривається. Чоловік поставив створку, поміняв повністю все для того, щоб одна сторона відкривалася, тому що це була така у нас проблемна частина в вікні, тому що вікно не відкривалося, було повністю, як бачите, наглухо.
Почали відкоси мокріти, вікно теж мокріти, і замовили половину вікна, та, що буде відкриватися з утепленням, щоб можна було відкрити вікно, провітрити принаймні на ніч або в день також. І зараз вже хочу сказати, що не робіть <laughs> вікна повністю наглухо, тому що пізніше будете жаліти, ну хіба якщо вам це потрібно дійсно, щоб там було глухе вікно і у вас воно в гарному стані, нічого у вас не цвіте. У нас була проблемна зона саме з відкосами, не дихали стіни, ну і взагалі вже зараз стало набагато краще, тому що можна з легкістю відкрити вікно, чи мені буде практично взимку, не виходячи на вулицю, помити вікно з будинку зсередини, а не бігти на вулицю. Перейшла я, помивши вікно, на подвір'я. Тут я, я вам показувала завал, бо думала, що цього дня я не буду нічого робити, але вирішила е, лапати той момент, коли на, нам зараз сонечко почало е, дуже гарну погоду давати, сонечко світило в цей день, але було дуже сильно вітряно. Е, настільки вітряно, що, розумієте, мій штатив з телефоном просто, ну, хитало його, я його підпирала всім, чим попало. І так, коли закінчила знімати, він у мене все ж таки впав, і штатив трішки зламався, не знаю, прийдеться, мабуть, новий купляти, але <laughs> нічого не поробиш, така вона, як кажуть, правда. Прибираю повністю все, що в мене на цій ділянці, ділянці знаходиться. Тут дуже багато нарізаної плитки. Ми її вивозимо, у нас є така окрема ділянка дороги, де виходить в поле, і також всі сусіди все туди звозять для того, щоб трішки підсипати цю дорогу. Там дуже багато стоїть води і буває часом після дощів не можна пройти. Ми кожного року так підсипаємо, завжди, ну, звичайний такий мусор ніхто туди не вивозить, тільки якщо, наприклад, якийсь шутер чи е, якась е, от плитка, тому що там їздять трактори, також там їздять е, великовантажні автомобілі, е, тому що в нас є поле, яке кожного року засівають, ну, і вони втрамбовують, і тоді вже трішки стає краще, щоб можна було туди зайти чи просто вивезти той чи інший, наприклад, такий мусор. Мені на цій ділянці обов'язково потрібно зробити порядок, тому що хочу вже на днях засіяти тут травою газонною, вже пора прийшла і хочеться вже, щоб на цій ділянці було гарно, охайно, чисто, щоб там вже зеленіла травичка, а не була просто земля. Добралася я до нашої альтанки, не знаю, як ви мене чуєте, в нас такий вітер сильний.
Буду пробувати робити тут порядок, принаймні хоча б більш-менш поскладаю по категоріях, що куди має і де стояти, мішки, подивлюся, де мусор, поставлю в окреме місце, там буде їхати машина і тоді я винесу. А також коврики позабираю, потрібно буде поскладати в окреме місце. Роботи <laughs> не початий край. Не знаю, що в мене з цього вийде, але надіюся, що хоча б трішки я тут поприбираю, хоча б, щоб було, був нормальний вигляд. Біля вхідних дверей теж все помила, поприбирала, позабирала. Ця зона також вже чиста. Тут в мене наші мастерки, одним словом, все те, з чим ми працювали. Відра всі вимила, тут їх досить така велика купка назбиралася, завжди пригодяться. А тюль моя з коридору підсихає, потрібно попрасувати і повісити її. Беруся до роботи, там будемо бачити, що вийде. На рахунок тої ділянки, де я казала, що буду засівати газон, не знаю, чи буду завозити туди ще землю, мені потрібно її розгорнути повністю до всіх бордюрів. Там подивлюся, чи потрібно мені ще буде привезти землі. У нас недалеко на городі є чорнозем, можливо, пару тачок я привезу, але буду бачити. Також мені ще треба в скандинавські грядки засипати землею. Мої помідори вже трішки припідня... так, і піднялися, перчик росте, і мені буде потрібно підготувати цю ділянку також. Ну, прибираю весь цей завал і надіюся, що вам це відео буде до вподоби, ви також замотивуєтеся. Залишайтеся разом зі мною, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте свої вподобання. Обов'язково пишіть мені в коментарях, так ми маємо велику можливість з вами поспілкуватися. Я вам обов'язково відпишу, звичайно, і я дуже рада, що ви, що я вас завжди мотивую.
Друзі, дякую, що додивилися відео до кінця. Рада завжди вітати новим моїм глядачам. Ми зустрінемося з вами у новому, дуже цікавому відео. Вже для вас готую, тому підписуйтесь на мій канал обов'язково. Всім па-па! Так зараз виглядає порядок в альтанці. Хоча, якщо можна назвати це порядком, тому що ще стоять приперті двері, там стоїть тумбочка, яка була для взуття. Не можу забрати, тому що воно все важке і потрібно до цього трішки більше сили. Порядок, принаймні, ніж те, що було до цього. Поставила свої нарцизи, пересадила я у таке відерко, але буду купляти такі плетені корзини і хочу сюди поставити корзину, а в корзину ось це відро. Тут вже починають вже такі молоденькі е- нарцизи будуть проростати, вже проросли, але будуть цвісти, надіюся, що вони зацвітуть. Буде все гарно. А також поставила я сюди то крісло, з ним ще треба зробити порядок, а воно тут не буде в альтанці, хоча надіюся, що його в скорім часі ми порядок з ним зробимо. Але може і приживеться, <laughs> нам буде зручно на ньому сидіти. Будемо бачити. Також, ну, таке мінімалізм, нічого такого, але порядок, що саме головне. Мені тільки залишилося зараз усе поскладати в гараж ось ці всі предмети, якими користувалися для ремонту. Також це все мусор, це окрема купка, теж поставлю. Тут у мене все те, що потрібно, одне на дрова, а, а все там інше я буду складати сюди в гараж. Ну і все, в принципі, мені здається, що для мене робота на подвір'ї сьогодні буде завершена.